Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про козаків-характерників. Отже, це воїни, які володіли екстрасенсорними властивостями. Це воїни з тисячолітніми традиціями, які значно занепали з впровадженням християнства Володимиром. Все язичницьке витравлялося з літописів, тому і маємо дуже куцу дохристиянську писемну історію. Характерник був духом народу, її стержнем. Недарма ж вовчиця цариця Катерина Друга, коли наказала зруйнувати Січ, перше наказала знайти та перебити всіх характерників. Пам'ятаєте чаклуна Пацюка з гоголівських вечорів на хуторо біля Диканьки? Тож і є характерник, якому вареники самі в рот скачуть з макітри. Овіяні легендами і містичними розповідями, в народі їх ж також називали галдовниками, химородниками. Що ми знаємо про них? Як ставали характерниками? За переказами, характерників готували з дитячого віку. Досвідчені галдовники могли розрізняти з пелюшок юне дарування. Хлопчик на довгі роки ставав спочатку джурою, служкою у старшого бійця-характерника. Але слово «служка» не дає точного значення обов'язків такого хлопчика. Хлопчик поруч з учителем осягав премудрість древніх знань. <clears throat> Учитель передавав учневі ті знання, якими сам був навчений і наділений. Процес навчання розтягувався на багато років і був системою психологічної підготовки, психофізичної підготовки, яка включала в себе магічні ритуали, а також обов'язкове навчання військовому ремеслу і мистецтву. Які ж функції козацькі маги виконували у війську? Насамперед, і що дуже важливо, вони були радниками козацької старшини. Біда тільки в тому, що та, будучи за природою своєю свавільною, не дуже часто прислухалася до мудрих порад віщунів. Найбільш часто останні виступали в ролі знахарів, виконуючи функції як швидкої допомоги на полі бою, так і подальшого лікарського супроводу, оскільки в військових загонах лікарів як таких тоді не було. В козацькій медицині характерниками широко використовувалося лікування землею. Землю загортали в павутину, і вона миттєво зупиняла кровотечу. Але в цьому лікуванні теж були свої секрети. Самолікування загрожує зараженням крові. В колишні часи дике поле Запоріжжя було під енергетичним захистом порогів Дніпра. Вода, проходячи через пороги, несла потужну енергетику, вона очищала козаків. Тепер ці місця е, залиті Каховським водосховищем, там стоїть Запорізька електростанція. На Нікопольщині відкритим способом видобуваються марганцеві руди. Земля козацтва перетворилася на зону екологічного лиха.
Козацькі медики застосовували фіто- і ароматерапію. Козаки курили лікарські трави, накурювали ними хворих. Наприклад, полин допомагав заспокоїти нерви, покращував гостроту зору. Коли випадала роса, козаки лежали на галявинах, де росли трави. Лікували водою залізницею, брали іржаве залізо, розжарювали його на багатті і опускали в воду. Так виходила вода, яку пили від анемії. Застосовувалося лікування камінням, на них настоювали трави. Використовували і такий рецепт: змішували горілку з порохом і обробляли рани. В козака-характерника завжди з собою були підкова і люлька. Він знав, як розслабляти і навпаки накачувати м'язи за допомогою підкови. Була система вправ. Щоб вилікувати пораненого, його спочатку звільняли від душ убитих. Також характерниками були неперевершені бійці та розвідники. Отже, порадники, знахарі, бійці, розвідники, спеціально навчені в часи запорізького козацтва, становили загони пластунів, свого роду спецназ того часу, традиції якого збереглися і після депортації запорожців на Кубань. Навіть звичайний козак – це не тільки гопак, а людина вільна по духу, до того ж озброєний, підкорятися випадковим людям було не в його правилах. Літописи, а також билинний епос із глибини століть яскраво свідчать, що язичницькі вірування пронизували все життя наших предків у всіх соціальних прошарках. Не виключенням були й козаки. Отже, козак-характерник – це кшатрій чи брахман. Кшатрій – це воїн, брахман – жрець. Відомо тільки, що волхви, жерці слов'янські, стояли найближче до жерців, які постійно служили вівтарям богів, підтримуючи вічний вогонь і охороняючи спокій нашого народу. Швидше за все, екстрасенси із Січі ведуть свій родовід від давньоруських жерців, які беруть і берегли протягом тисячоліть культуру, охороняючи її від ворогів. Але тут доречно поставити запитання, то хто ж все-таки вони, воїни кшатрії чи брахмани-волхви? З того, що нам відомо сьогодні про характерників, ми знаємо, що вони володіли не тільки чудовим знанням магічних ритуалів та замовлянь, практичним застосуванням прийомів екстрасенсорного впливу на противника, але й проходили бездоганну школу бойових мистецтв, таких як гопак, спас, триглав, володіли багатьма видами зброї, мали велику внутрішню та зовнішню силу, в силу чого його можна з повним правом вважати і характерника і волхвом, і воїном. Таким чином, характерник – унікальна постать на той час. І, як будь-який чарівник, він не міг померти, не передавши свій дар віддання, хоча б одному наступникові, завдяки чому ці знання і збереглися до наших днів. Козаки-характерники були обраними воїнами, елітою війська, могли наводити різну ману на своїх ворогів. Що таке мана? Це коли в реальному житті люди починають бачити нереальні образи. Наприклад, в історії були зафіксовані випадки. Женуться ляхи і ніде козакам сховатися. Тоді козаки-характерники ставлять серед поля списи по колу і зусиллями волі, духу, як би зараз сказали, гіпнозу, входять в особливий психоенергетичний стан, коли їх намір стає дійсністю. І поляки бачать перед собою дубовий гай, а козаків не бачать. Зупиняються і повертаються назад. Це і є мана. Такі ірраціональні речі не раз рятували козаків від ворогів. Кажуть, після таких зусиль козаки могли три доби спати, таким чином відновлюючи сили. Характерниками були легендарні козацькі ватажки – Наливайко, Богун, Кривоніс, Золотаренко, ну і, звичайно, неперевершений Сірко, Палій та Залізняк. І ще багато-багато інших. Існує легенда, що кошовий війська Запорізького низового Іван Сірко заповідав по своїй смерті відрубати й засушити його праву руку і завжди брати її з собою в козацькі походи. Перемога гарантована. Нова легенда стверджує, що і в наш час цю руку шукають деякі зацікавлені особи. Ось, козак-характерник завжди відрізнявся дикуватим, впертим характером, був з родзинкою, захопленим чимось незвичайним, ну, тими ж пошуками скарбів. З ним пов'язано безліч таємничих і чудесних історій. Серед них є чимало таких, в яких йдеться про скарби. Козацькі маги самі ховали їх, недарма одна з річок в них називалася Скарбною. Самі вміли знаходити скарби, заховані іншими. Знаходили по вогням, що раптом спалахували перед ними на узбіччях доріг, по туманних клубах над курганами, по зірках, що падали в чорні яри, і ще по безлічі інших прикмет. Козаки-характерники багато вміли і скарби знаходити, і рани заговорювати, і мертвих на ноги ставити, і ядра полами жупанів ловити на льоту, і сухими з води виходити, і вмить ока перетворювалися, перекидатися з одного краю степу на інший.
Звичайно, що більшість легенд і переказів про характерників трошки гіперболізовані, овіяні легендами, казками, але диму без вогню не буває. Реально були люди, які володіли особливими здібностями, особливими навиками. В сучасних військах серед спецназу теж є люди, які володіють різними е, речами. Я не буду казати зараз про безконтактний бій, який це є лажею просто в головах когось, але гіпнотизери, екстрасенси і так далі. Тобто це все є, експерти по виживанню. Оце якраз і були козаки-характерники, еліта козацького війська того часу. Запорожці були лицарями і великими характерниками, згадували про козаків жителі придніпровських сіл. Куля їх не брала. На Дніпрі, бувало, простелились повсть і йдуть. Катерина хотіла підвести їх під свою владу, а вони не захотіли, щоб показати силу, кинули повсть на морі, взяли землю в чоботи, горілки в баклаги і вирушили до Туреччини. Пливуть собі та співають. Багато легенд і переказів побутувало в народі про окремих характерників. Про них чубаті діди розповідали жваво, з подробицями, ніби йшлося про їхніх близьких родичів. На Великому Лузі ще при запорожцях жив характерник Фесько, його дуже боялися й слухали козаки. Ось бувало лежить чоловік, а він ріже чорну редьку. Як тільки пустить редька білий сік, людині стає погано. Як сік почорніє, людина помирає. Він тоді начаклує, що редька вбере в себе сік чорний, а пустить білий, і людина оживає. Серед характерників були ті, які жили більше ста років. Ну, наприклад, кошовий отаман Петро Калнишевський прожив сто чотирнадцять років. Ось. Так що, якщо тобі сподобалося, тисни лайк та підписуйся на мій канал. Тут ти знаєш ще дуже багато про історію свого народу.